Огірок теща – сучасний вітчизняний гібрид, пакетик з насінням на вітрині чіпляє погляд високою ціною. Чим же хороший цей сорт, чому став такий популярний серед городників? Чи дійсно своєю врожайністю і якістю теща перевершує інші сорти і гібриди? Походження тещі. Гібрид вивели селекціонери відомої агрокомпанії «Гавриш» спільно з вченими московського НДІ овочівництва захищеного ґрунту. Фірма «Гавриш» прославилася завдяки випуску широкого асортименту насіння овочевих культур, понад тисяча п'ятсот найменувань, велика їх частина – це авторські гібриди, щорічно створюється близько двохсот шедеврів-новинок. Виробнича база знаходиться в Тульській області, селекційні центри відкриті ще і в Київській області, і в Краснодарському краї. Огірки теща були новинкою на початку двотисячних, в Держреєстр селекційних досягнень потрапили в дві тисячі сьомому році. Гібрид рекомендований для вирощування практично у всіх українських округах, крім Сибірського і Далекосхідного, а також автори не гарантують високу врожайність овочівникам Нижньовольського регіону. Трохи пізніше тещі з'явився партенокарпік зятьок. Ці два гібриди складають дует, входять в авторську серію і часто продаються разом. Характеристики огірків схожі, але теща відрізняється від зятька пучковою зав'яззю і більшими плодами. Опис і характеристики огірків теща. Теща – ранній партенокарпічний гібрид, створений для вирощування під плівковими укриттями, але це не означає, що огірки не можна вирощувати і у відкритому ґрунті. У партенокарпику плоди зав'язуються без участі комах-запилювачів, яких і у відкритому ґрунті зараз теж мало, особливо дощовим літом. Згідно відгуками садівників, гібрид стійкий до несприятливих погодних умов, добре переносить спеку, а потім сезон проливних дощів, при цьому проявляє високу стійкість до грибкових захворювань. Багато сортів вже на початку вегетації штіють від борошнистої роси, а теща плодоносить з початку літа до осені. Висока продуктивність обумовлена ще й необмеженим зростанням головної батоги. Якщо вам не потрібно багато огірків, можете її прищипнути на зручній висоті. Плодоношення відбувається і на бічних пагонах. У пазусі кожного листа утворюються по три-чотири зав'язі. Урожайність однієї рослини п'ять-шість к. Перші огірочки можна збирати вже через сорок чотири дні після появи сходів. Їх вага – сто - сто двадцять, шкірка темно-зелена з короткими розмитими смужками, шипи світлі, насіння всередині немає або вони слабо розвинені, м'якоть соковита і ароматна, смак оцінюється як відмінний. І ще одна перевага – те ще універсальне призначення. Огірочки смачні в свіжому вигляді, салатах і зимових заготовках. Банки з солоними корнішонами теща не вибухають, зберігаються до весни. Вирощування огірків теща.
Технологія вирощування сорту мало відрізняється від класичної. Потрібно вибрати і підготувати ділянку, виростити розсаду або посіяти насіння відразу в ґрунт, потім вам належить здійснювати догляд, в який входять регулярні поливи і підгодівлі. Особливу увагу варто приділити формуванню куща, вибір місця і підготовка ґрунту. Якщо плануєте вирощувати огірки у відкритому ґрунті, то вибирайте сонячне і захищене від вітру місце, як коліс з північного боку, де ніколи не буває сонечка, зате дмуть холодні вітри, можна посадити кукурудзу, соняшник, горох, кріп та інші високорослі культури. До речі, ці рослини є хорошими сусідами. Також поруч можна садити чорнобривці, редьку, квасолю, салати, часник, кращі попередники для огірків, томати, капуста, кукурудза, картопля, коренеплоди. Якщо у вас є теплиця, то й там намагайтеся культури міняти місцями. Для огірків виділіть ділянку, на якому вони в минулому році не росли. Землю підготуйте заздалегідь. На кожен квадратний метр грядки розсипте відро перегною і двісті деревної золи, перекопайте. Гній можна вносити тільки за тридцять-п'ятдесят днів до посадки або восени за нормою дев'ять к один відро на один два. Якщо немає органіки, то використовуйте найдоступніше комплексне добриво нітромофоску один стл на один два або внесіть сучасні спеціальні добрива, наприклад, гумі, омі, огірок, кабачок, баштанні нуль сім на п'ять м два. Відео підготовка місця під огірки в теплиці за технологією фінська ковбаска. Терміни посіву на розсаду і в ґрунт. Огірки те, що у відкритий ґрунт висаджують розсадою або висівають насінням. Коли мине загроза заморозків, у кожному регіоні нічна температура вище нуля встановлюється в свої терміни, наприклад, в середній смузі в кінці травня, початку червня, в північних регіонах на один-два тижні пізніше, в південних – раніше. Насіння і розсаду під плівкове укриття і в теплицю можна висаджувати за два тижні до настання тепла. Посів на розсаду робіть за місяць до цього терміну, оскільки оптимальний вік молодих огірочків для висадки на постійне місце – двадцять-двадцять п'ять днів. Сприятлива для огірків температура – вдень двадцять два двадцять вісім, вночі один вісім, у два два, рослини гинуть при похолоданні до вісім. Це триває більше двох діб, а при п'ять ви втратите огірки за одну добу. Підготовка насіння і посів. Насіння тещі, випущені фірмою "Гавриш", пофарбовані, значить, оброблені стимуляторами росту, тому їх замочувати не потрібно. Судячи з відгуків овочівників, огірки сходять дуже дружно. Якщо ви купили цей сорт і насіння всередині пакета звичайні, без кольорової оболонки, то потримайте їх у вологій тканинній серветці і теплі, не вище три нуль.
З два-три дні. За цей час насіння проклюнуться, і ви зможете судити про схожість. Огірки не люблять, коли турбують їх коріння, сильно хворіють при пересадці. Тому кожне насіннячко садіть в окремий стаканчик. Коли прийде час, пересадите огірочки на грядку перевалкою з грудкою землі. Схема посадки гібрида теща п'ять нуль п'ять нуль смвона справедлива для обох випадків, і коли ви пересаджуєте розсаду, і коли робите посів насінням відразу в ґрунт. Глибина загортання один-два см. Відео, як виростити розсаду огірків, поливи і підгодівлі. Коріння огірка розташовуються у верхніх, більш теплих шарах на глибині від поверхні до двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Без поливів цей шар швидко пересихає, коріння не отримують вологи, листя в'януть, квіти і зав'язі обсипаються. Тому з моменту посіву і весь період плодоношення ґрунт на грядці повинна бути постійно вологою. Приблизна витрата води десять на один-два. Поливати потрібно кожні один-два дні, можна по листю, але з таким розрахунком, щоб вони просохнули до настання темряви і нічної прохолоди. Якщо ви відвідуєте ділянку один-два рази в тиждень і не можете постійно стежити за вологістю ґрунту, то застеліть її мульчею з соломи, сіна або перепрілих тирси. Шар в п'ять-десять сантиметрів буде перешкоджати випаровуванню вологи, можна влаштувати крапельний полив або увіткнути біля огірків перевернуті пластикові пляшки з водою. Те, що дуже продуктивний гібрид, весь теплий сезон вона активно нарощує листя, пагони, квіти і плоди. Із землі йде потужний винос поживних речовин того, що ви заклали при перекопуванні. Вистачить лише на один-два тижні вегетації. Тому кожні сім-десять днів поєднуйте полив з підгодівлею, першу дайте розсаді. Через тиждень після висадки, огіркам посіяним в ґрунт насінням після появи перших квіточок. Варіанти підгодівлі для огірків – зелене добриво, кропиву або будь-які бур'яни з соковитими стеблами і листям залийте водою. Дайте перебродити в теплі сім-десять днів. Утворену рідину розведіть один п'ять водою, настій коров'яку, розведіть один частину коров'яку, гною в п'ять частинах води, залиште зброджуватися, через п'ять днів розведіть один один нуль. Настій пташиного посліду готуйте так само, як настій коров'яку, але для поливу розводите в пропорції один два нуль. Цей рецепт не підходить для купленого в магазині посліду. Читайте інструкцію на упаковці. Дріжджова підгодівля. Пакетик сухих дріжджів розведіть в три літрах теплої і підсолодженої води два стл. Зачекайте, коли з'явиться піна, розбавте водою до десяти і поливайте. Таку підгодівлю можна давати тільки по теплій землі. В прохолодну погоду дріжджі працювати не будуть. Екстракт кінського гною продається в магазинах. Розведіть один-два ковпачка в десять води, спеціальні комплексні добрива для огірків марок Агрікола, Гумі Омі, Богатир, Біо, Гумус та індеревна зола, розбовтайте один склянку у відрі води і полийте, поки суспензії не осіли. Інший варіант – полийте листя чистою водою і опудріть їх золою. Всі ці підгодівлі вносите по вологій землі. Вони ж можуть служити і позакореневими, тобто можна лити на листя. Позакореневе підживлення давайте в прохолодну погоду, коли вбирає здатність коренів знижується, обов'язково чергуйте, що не підгодовуйте постійно тільки гноєм або пташиним послідом. У цих добривах переважає азот, а огіркам потрібен комплекс макро- і мікроелементів. Наступного разу, після підгодівлі органікою, полийте розчином золи або покупної суміші мікроелементів для огірків. Відео п'ять кращих підгодівлі для огірків, підв'язка і формування. Як тільки на молодих огірочками теща з'являться перші вусики, виростуть стеблинки з п'ять-шість листочками, підв'яжіть їх. Найпростіший спосіб в теплиці. Покладіть уздовж рядів металеві труби або арматуру, візьміть шпагат або іншу міцну, але м'яку мотузку, один кінець прив'яжіть до цієї трубі біля огірка, а другий – до перекладині під стелею теплиці. У відкритому ґрунті спорудити шпалеру. Замість шпагату можна використовувати крупноячеїсту сітку. Регулярно обвивайте стеблинки навколо опори за годинниковою стрілкою. Саме так по небу рухається сонце, а всі рослини тягнуться за ним. Якщо залишити огірки без нагляду, то вони будуть нахилятися, чіплятися вусами за сусідні мотузки. В результаті утворюється суцільна густа стіна, квіти і зав'язі всередині її будуть погано висвітлюватися, провітрюватися ви втратите в урожаї. Приблизно з цього ж періоду починайте формувати кущі. Партенокарпік теща росте в одне стебло, причому його довжина не обмежується. Він буде витягуватися і плодоносити, поки вистачає світла, тепла, харчування і води. На головному стеблі утворюються пасинки. Саме з їх допомогою можна регулювати врожайність. Якщо, наприклад, шпалера або теплиця невисокі і основний батоги рости нікуди, то прищипнете її і залиште все пасинки. Якщо вам не потрібно багато огірків, навпаки, видаляйте всі пасинки і збирайте плоди тільки зі стебла. Основні правила формування партенокарпічних гібридів: плоди зав'язуються і на основному стеблі, і на пасинках. Чим довше стебло, тим більше пасинків і тим більше кущу потрібно місця, світла, води і харчування. Квіти, зав'язі і пасинки в пазухах нижніх п'ять листків видаляйте. Дослідним шляхом доведено, що зав'язі, що утворилися вище, ростуть швидше нижніх. Найперші нижні огірочки завжди відстають у розвитку, кущ витрачає на них багато сил і припиняє своє зростання. Якщо залишаєте пасинки, то до висоти один прищепнете їх над другим листочком. На висоті від один до один кома п'ять м над три-чотири листочком. Самі верхні на рівні один кома п'ять два м над п'ять-шість листом основну батіг, що досягла максимальної висоти, перекиньте через поперечину і дайте їй рости вниз, поки верхівка не опуститься до рівня один над землею. Інший варіант – прищепніть батіг під стелею теплиці або над поперечиною шпалери у відкритому ґрунті. У міру зростання куща плодоношення буде йти вгору. Нижнє старе листя видаляйте, щоб на них не накопичувалися бруд і не селилися грибки. Відео кілька способів формування огірків, збір і переробка врожаю. Те, що відрізняється поступовою віддачею врожаю, тобто заявлені п'ять-шість з куща, ви зберете не за один-два рази, а за весь сезон. Огірочки потрібно зривати з кущів кожні один-два дні. Свіжими в холодильнику вони можуть пролежати п'ять-сім днів, але для цього спочатку помийте, а потім вологими загорніть в поліетиленовий пакет. Перед консервуванням потримайте їх вісім годин у холодній воді, міняйте на свіжу кожні два години. Огірочки, тільки що зірвані з грядки, можна відправляти в засолювання відразу ж. Відео. Рецепт маринованих огірочків теща і зятьок. YouTube Watch один п'ять три нуль. Огірки теща славляться відмінним смаком. Вони хрусткі і ароматні, можна їсти свіжими, готувати салати, маринувати і робити малосольними. Особливо смачна з тещею окрошка, навіть взимку. Заморозьте огірочки цілком. Взимку прямо в застиглому вигляді натріть на крупній терці і додайте в окрошку. Відгуки про огірки сорту теща. Цього року я вперше садила огірки, посадила партенокарпічні сорти зятьок і теща. Урожай був хороший. Огірочки дуже смачні, нічим не хворіли. Росли вони у мене під плівкою, хоча під плівкою це голосно сказано. Просто поставили на грядку дуги і прикрили плівкою. До кінця червня плівка була порвана вітрами і дощами. На цій же грядці я посадила і запилюються сорти огірків, теж росли непогано солкахтс. Хорюмгою серю три шість шість нуль нуль пади шість відмінні огірки як зятьок і теща. Раніше їх складно було купити, рекомендую спробуйте зовні і за смаковими якостями вони схожі. Посадив того року. Це одне з найкращих насіння, яке я спробував посадити, урожайність просто приголомшлива того літа. Більше місяця ми збирали огірки і навіть не знали, куди їх подіти. Дмитрий Хтп. В Оюрці ЦОМ нуль два нуль нуль один вісім вісім нуль вісім нуль один вісім е нуль один нуль вісім нуль один вісім нуль п'ять один вісім один нуль б один вісім нуль один вісім два нуль нуль. Зятьок і те, що відмінні огірки, урожай щороку дають відмінний, вирощую їх вже шість років, зеленці і в салаті, і в засолюванні хороші. Рослини витривалі і плодоносять до самих холодів. Володимир В оюрці цом нуль два нуль нуль один вісім вісім нуль вісім нуль один вісім е нуль один нуль вісім нуль один вісім нуль п'ять один вісім один нуль б один вісім нуль один вісім два нуль нуль Сомент Пага три Сомент дев'ятнадцять тисяч двісті п'ять. У моїй родині дуже люблять солоні огірки. У своїй теплиці я вирощую два сорти огірків, одні на їжу в свіжому вигляді, інші для засолювання. Так ось саме для соління вирощую огірки теща фірми "Гавриш". Маодан два нуль один один ХТС, Оцовік Цом Ревів вісім сім вісім чотири дев'ять нуль огірки теща відмінно підходять для вживання в свіжому вигляді і для різних заготовок. Я їх квашу, мариную, робила асорті салати, жодного разу не підвели, не вибухають. В банку завжди хрусткі, смачні, не мутніють. Валюша один два один два ХТС, Оцовік Цом Ревів три три шість нуль один вісім вісім. Огірки теща і зятьок недарма так рекламують, дійсно дуже смачні і соковиті. Сіємо їх не перший рік і завжди відмінний урожай, збираємо огірочки маленькими корнішончиками соковиті, шкірка дуже м'яка, без гіркоти дуже ароматні. І консервуємо, і маринуємо, і в свіжому вигляді їмо. І їх дуже-дуже-дуже багато, так що навіть роздаємо раджу. Грибкахц, Ответ. Маїл Рюк Вестіон п'ять п'ять один вісім три чотири нуль дев'ять теща, урожайний скоростиглий гібрид завдяки індетермінантності і стійкості до хвороб. Огірки наростають весь теплий сезон, мають відмінний смак і універсальне призначення. Причому врожайність ви можете регулювати самостійно, формуючи кущ відповідно до своїх запитів.